Досліджуючи Святе Письмо, ми читаємо про те, що є свята, які Господь заповідував своєму народу святкувати кожного року. Одне із таких свят – це День подяки або День жнив. Тому, не дивлячись на те, що наше місто перебуває на передовій лінії вогню, наша церква навіть у цей надскладний час війни вирішила принести трохи радості нашим прихожанам та членам церкви і відсвяткувати разом свято подяки. Більшість новонавернених людей ніколи не святкували це свято. Тому наш невеликий колектив почав готуватись до проведення цього свята. Ми змогли придбати на ринку овочі, фрукти та всі ті дари, які нам цього року подарував Господь Бог. Ними ми прикрасили наш церковний зал. Обличчя людей сіяло від радості, від побаченого навкруги. Деякі з них приносили з собою дари землі та квіти і цим долучились до спільної роботи до підготовки свята. Але свято закінчилось, і ми знову повернулись до суворих реалій життя. У кожному поколінні люди переживали та переживають страхіття війни. Але після десятиліть мирного життя ми ніяк не були готові до війни. Але це трапилось. Так неочікувано прийшла війна. Вона принесла багато болю та страждання. Сьогодні людям дуже страшно та тяжко. Війна принесла руйнації в цілі селища, які знаходяться уздовж Дніпра. Люди вимушені залишити свої зруйновані домівки і тікати в глибину степів Херсонщини. Ми стали свідками цьому. Наше місто саме тепер потерпає від постійних обстрілів, які не припиняються ні вдень, ні вночі. У місті лишилось зовсім мало людей. Але тому слова Ісуса, які Він промовив в Євангелії Матвія п'ять чотирнадцять, дуже актуальні тепер, як ніколи. Ви світло для світу.
Так, Бог є нашим світлом, а церква лише віддзеркалює його світло та святість поміж людей на землі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Матфія п'ять шістнадцять. Це постанова та наказ Ісуса Христа для всіх нас сьогодні. Тому наша церква прийняла рішення допомагати тим людям, які залишились без житла та усього майна, яке вони втратили під час війни. Більшість жінок залишились одні з маленькими дітьми на руках, а їх чоловіки перебувають зараз на фронті. Останнім часом ми їздимо в степові села, щоб допомагати сім'ям, які були переселені до інших поселень. На цьому тижні ми відвідали декілька сіл і були дуже засмучені, що в цих селах майже нема чоловічого населення. З переселених сімей є тільки жінки та діти. Коли ми приїжджаємо до цих селищ, то всі мешканці виходять до нас на зустріч. Особливо вразливими до наслідків війни та переселення є діти. Тому ми докладаємо всі зусилля для того, щоб привезти цим дітям смаколики, печиво, цукерки, солодку воду та соки, щоб хоч якось покращити їх життя та подарувати їм надію і радість. Подивіться на ці фото, на радісні обличчя цих діток. Ці діти з нетерпінням чекають нашого приїзду. Ми з радістю поспілкувалися з цими дітками. Вони особливо тяжіють до спілкування, бо прагнуть уваги та любові, які вони отримують від нас, коли ми до них приїжджаємо. Та не тільки маленькі діти, але й дорослі люди також потребують уваги та втіхи. І тому вони з радістю чекають на наш приїзд. Цей раз ми познайомились з молодою жінкою, на руках якої був маленький, нещодавно народжений синок. Вона розповіла нам свою гірку історію. Її чоловік, зовсім молода людина, зараз знаходиться на фронті. У селищі, де вони жили, був прильот. Але вона з дитиною дивом залишилась жива. Їх дім повністю зруйнований.
Зараз ця молода жінка проживає у віддаленому селищі, зовсім самотня, а її емоції й думки нам важко зрозуміти. Я спілкувався з нею, і серце крається. Вона кормить маленьку дитину, а переповнена страхіттями за чоловіка, за його життя, він на передовій, за життя маленького синочка. Це і є реальність і жахіття війни. Христос говорить: ви світло для світу. Хто, крім Ісуса Христа, може дати мир в серці цим людям? Уявіть і поставте себе на місце цієї молодої жінки. Вона лишилась в один день всього. І таких історій на сьогодні дуже багато. І тому для нас є важливим допомагати таким людям, що ми робимо з радістю. Ми дуже просимо всіх, хто має можливість і бажання долучитись до нашої спільної праці. Тяжко про це говорить, і від цього в голові думки просто поплутані. Любі друзі, оце і є наша з вами спільна праця. В цей раз ми змогли роздати багато речей, які нам привезли брати з Голландії, а саме кросівки, різнокольорові спортивні толстовки, хімію, солодощі та одежу. А також ми дуже вдячні братам, які привозять до нас нові заповіти для дорослих та дітей. Нещодавно ми змогли разом привезти дітям яскраві кольорові дитячі біблії, які вони з радістю приймали і одразу ж з великою зацікавленістю гортали сторінки дитячої Біблії. Ми висловлюємо свою велику подяку за підтримку, яку ми одержуємо від братів та сестер з Закарпаття, Вінниці, Івано-Франківська, Чернівців, Рівного, Броварів, Ірпеня, Ізмаїла, Одеси та багато інших міст України. Ми дуже вдячні всім братам та сестрам, які під час війни виїхали в різні регіони України та за кордон, але продовжують підтримувати наші служіння як молитовно, так і матеріально. Підтримуйте нас і в коментарях, тисніть уподобайки, розповсюджуйте наші контенти та підписуйтесь на наші канали. Разом ми сила. Я дуже вас всіх люблю та ціную. Благослови вас Господь за все, що ви робите для Божої слави та підтримки Його церкви на землі. До зустрічі на просторах інтернету.